Жоден гітарист не носить гітару в пакеті, фотограф не складає лінзи у шопер, і на роботу носити їжу загорнуту в незрозуміло що не прийнято. Для всього є своє вмістилище. І дронів це теж стосується, можливо навіть більше, бо щоб просто вийти на типовий виліт, вже треба кілька досить масивних речей, а для впевненості добре ще накинути додаткових баток та обладнання. І куди це все складати? Та й що з цього справді потрібно? Нумо поміскуємо над цим питанням. Перш за все, сам дрон, апаратура, окуляри або монітор – це база. Виносні антени та інші просунуті додатки до цього ми не зараховуємо. Потім допоміжні кабелі, ес ді-карти, ліхтарик, площадка для зльоту, простіше всяка всячина необхідна для роботи в полі. Звісно, треба і невеликий ремонтний набір та деталі на заміну, бо буде дуже сумно згортати запланований політ через відпавший контакт, один зламаний проп і іншу дрібницю, яку вдома можна полагодити за пару хвилин. Можна додати іще щось для настрою. Як бачите, кількість речей вже солідна. Пройдемось по списку того, що потрібно в мінімумі та максимумі. Для легенької прогулянки неподалік від дому достатньо буде самого дрону, апаратури, окулярів, кількох баток для дрона. Хоча чим більше баток, тим краще. Можна взяти також запасні пропи та викрутку, на всяк випадок. Ну і важливе, серветки для оргтехніки або принаймні спиртові вологі серветки, аби не класти в сумку вимазаний брудом, травою та жуками дрончик. Цього вистачить, якщо йдете недалеко, ненадовго і з відносно простими задачами типу простого тренування або запису свого неймовірного фрістайлу між гілок дерев або що. А як час збиратись у довгий політ далеко від місця вашого постійного перебування, то треба взяти усе і навіть більше, щоб посеред поля, лісу, гір, де до найближчого населеного пункту кілометри пішки, не зрозуміти, що вам стала необхідна шестигранна викрутка. То як виглядатиме повний комплект для F P V? Основа – дрон, апаратура, окуляри, акуми. Багато акумів. Головне правило тут, якщо здається, що акумів достатньо, докинь ще один. Серед допоміжних речей – монітор, ес ді-картки для запису польоту, бажано кілька на плюс-мінус тридцять два гігабайта, але якщо у вас цифра і знімаєте в чотири ка, то має сенс брати шістдесят чотири гігабайти і більше. Потім йде ейч ді ем ай кабель, якщо є потреба підключення до монітору із зовнішнього приймача. Якщо потрібно, можна взяти і перехідник на композитний аудіо-відеовихід. Така дрібничка, як захист для стіків, звісно, повинна бути, хіба що ви хочете швидше вбити свою апаратуру. Перехідники для акумуляторів, зарядних станцій та окулярів.
Не забудемо і про вольтметр для баток, аби по кілька раз не змінювати один і той самий акум, ліпше за пару секунд перевірити, що там по вольтажу, і ставити одразу заряджену батарею. Ну і перевіряти їх всі перед тим, як вирушаєте на зустріч пригодам, обов'язковий етап підготовки. Є ще така дрібничка, як злітний майданчик. Завдяки ньому дрон можна запускати з відносно рівної поверхні, без бруду, листя та трави. Але це, звісно, для перфекціоністів і не настільки критично важлива річ. Якщо наш дрон буде досить великим, то і пропи займатимуть купу місця, і аби їх зняти та встановити перед польотом, нам потрібна викрутка або ж електровикрутка з набором всіх потрібних насадок та мультитул з пласкогубцями на всяк випадок. В ході польоту щось може піти не по плану, і це буває нерідко. Тож потурбуємось про обслуговування дрона. Візьмемо додаткові пропи, стрепи для фіксації усього, що хитається, хоч і не повинно. Запасні гвинти та гайки, бо вони часом відлітають, та невеликий паяльний набір з ю ес бі-паяльника, павербанка, флюса та припою. Класичний дует ізоленти з суперклею теж може знадобитись. Ну і серветки та спрей для чистки техніки, і вологозахисний спрей Flywoo для обробки перед польотом, особливо якщо збирається дощ або сніг. Але часом навіть такий широкий вибір інструментів не рятує від складної поломки. У такому випадку ласкаво просимо у наш сервіс, де ваш дрон, апаратуру, окуляри, монітор підлікують і повернуть в стрій. Посилання у описі відео. У що класти всі наші навколодронові скарби? Звісно, що стильний шопер – це дуже приємно, але наші потреби точно вимагають формату рюкзака. Зараз більшість рюкзаків для еф пе ве – це насправді ті ж рюкзаки для фотокамер та об'єктивів. Такого типу рюкзаки є і у нас в продажу за справедливими цінами. Це так, до слова. Все через різноманіття форм та розмірів еф пі ві дронів. Надто важко зробити щось універсальне для всього. Тому найпоширеніші спеціалізовані рюкзаки для дронів ді джей ай Mavic, які широко використовуються, самі знаєте у якій сфері. Cordura, Snap, Morok, Ulanzi – популярні в Україні бренди. Для чогось тяжчого та дорожчого можна взагалі замовити кейс, але це вже не стосується нашого відео. Тому кому кейс треба, той знайде. Вибір чималий і в нас, і за кордоном. Якщо ж ваш максимум тайні вупи та дрони розміром до трійки, то звичайного вологостійкого рюкзака типу нашого Indepman чи Pulus з м'якими пересувними відділеннями вам більш ніж вистачить. До цього можна додати вологозахисний мішок, щоб навіть найжорстокіший ливень нічого не зробив вашим пристроям. Таке відчуття, ніби щось забули.
Ну, для цього у нас є ви. Пишіть в коментарі, що б ви додали у наш універсальний рюкзак дронщика. Найкращі поради прикріпимо вгорі для суспільної користі. Ну і якщо ви потрапили сюди не тільки без свого рюкзака, але й без дрона та апаратури, то радимо вам завітати на сторінку готових наборів на нашому сайті. Там ви, можливо, знайдете свій перший сет. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось!